Всім доброго дня. Іде радіофіксація. От ми зараз знаходимося в ліфту. Відкриваємо. Значить, в ліфту виходимо з ліфта. Перший рівень доступу до живої бібліотеки — це оцей, бачите, брелочок, оцей електронний ключик. Другий рівень доступу, ось я відкриваю. Це другі двері. Заходимо далі. Бачите, тут у нас написано по-російськи, ну не я писав. У мене тут сусіди різні живуть. Я закрив, бачите, замочок. І йдемо далі. Йдемо. Ось, бачите, вам презентую наступне. Ось, дивіться, це двері, а ось читайте уважно. Європейська жива бібліотека Триєдиної України "Знай наших". Мій соратник. Ось бачите, тут наші. Цей рік яскравий такий. Я люблю Україну, 24 рік. Ось бачите, картинка. Але тепер дивіться, що сталося. От там картини в мене лежать. Це в коридорчику знаходиться така. Мій соратник поставив тут, прибив шафу. Ось бачите, тепер дивіться уважно. Альтернативна еволюція. Читаю, що тут написано. Відкриваю, читаю. Підходимо до світла. Хай буде так. Читаємо, що тут написано. І так, провіднику будь-яких життєдайних ініціатив, як у часі, так і в просторі на радість світам. 11.01.2020 рік. Провідник Української Духовної Республіки. Підпис Газдиня Сокира підписала. Це її чоловік написав таку книгу "Альтернативна еволюція". Ось це перша книга, яку запроваджено в живій бібліотеці "Знай наших". Бачите, ось вона. Це така бібліотека. Ми дверці відкриваємо. Ось ми таким шляхом презентували. І ще раз, Європейська жива бібліотека Триєдиної України "Знай наших". Що далі, питають? Ну, а далі буде далі. Свій до свого і своїм. Кінець зв'язку.